Синдром провини вцілілого виникає тоді, коли відбувається якась колективна травма. В нашому випадку, в нашій країні це війна повномасштабна. І також події, які відбуваються в різних частинах країни, і, наприклад, є багато постраждалих в епіцентрі. І люди, які знаходилися в цей час в іншому місці, вони відчувають настільки співпереживання, що від розуміння, що вони нічого не можуть зробити, виправити ситуацію, нічим не можуть допомогти, вони відчувають оце от провину, що вони були не там в той момент, а в іншому місці. Що якщо б вони були там, в епіцентрі цієї події, вони б могли краще відреагувати, допомогти, діяти іншим чином, ну якось знайти собі місце, правильне місце, допомагаючи іншим в тій ситуації. Але це лише синдром, і це пастка. Чому? Коли ми відчуваємо синдром провини вцілілого, хочеться забрати той весь біль людей на себе. Але ми забуваємо про те, що, будучи в безпечному місці зараз, там, де ви знаходитеся, або в іншому місті, або в іншій країні, або в безпечному місці у себе вдома, це дає вам можливість в майбутньому зробити все можливе, щоб допомагати тим, хто постраждав, або бути тим, хто надихає інших допомагати. Це дуже важливо. Люди можуть при цьому симптомі відчувати злість, дратівливість, нав'язливі думки. Також це переходить на тіло, ми можемо відчувати нудоту, соціальна ізоляція. Тобто настільки ви втрачаєте віру в себе, в свої можливості і взагалі в те, що ви робите, що ви відходите від соціуму, ви, перес... ви припиняєте спілкуватися з оточенням. Найчастіше виникає синдром провини вцілілого у тих, хто схильний до тривоги та депресії. Це також потрібно за собою спостерігати. Якщо вам здається, що а, ваші звички якось змінюються і різко почали змінюватися. Ви, наприклад, любили каву, зараз ви якось не дуже полюбляєте каву. Але десять років, п'ятнадцять ви дуже полюбляли каву. Це якось дивно. І, і так іще декілька симптомів, симптоматика. І якщо ви розумієте, що щось, щось не те в ваших діях, з вашим тілом, з вашим самовідчуттям, з вашим настроєм, це такий маленький маячок про те, що вам потрібно звернути на себе увагу, звернути увагу на свій емоційний стан. Що ж робити, щоб позбутися синдрому провини вцілілого? Вам потрібно в першу чергу зрозуміти, що це не ваша провина. Те, що відбувається, вся ця ситуація, ви змо-, ви можете її зараз змінити?
Якщо вона на глобальному рівні, то ні, ми не можемо це змінити. Ще один із моментів, як впоратися з синдромом провини вцілілого, це спілкуватися з іншими людьми, які переживають таку саму емоцію, такий самий стан. Виходьте, спілкуйтеся. Це можуть бути люди, якщо ви переїхали в іншу країну, знаходьте своїх, поговоріть, а що з ними відбувається, як вони впораються, а як вони взагалі адаптуються у новому оточенні. Ще це можуть бути люди з вашого міста, також це можуть бути люди в вашій родині. Поговоріть, відкрийтеся, відкрийтеся людям. Знаходьте і спілкуйтеся. Також дуже важливо і дуже як помічник для вас буде кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, прокидаєтесь з питаннями, а що я можу зробити зараз задля того, щоб на рівні своєму рівні, ось тут, я є в цьому світі, на рівні моєї родини, на рівні моїх рідних і друзів, на рівні мого міста, що я можу зробити, щоб один відсоток на один, на один грам покращити цю ситуацію? Як я можу її виправити? І це може бути якась дрібниця. Можливо, це буде гарний настрій в сьогоднішньому дні. І, ви, можливо, це буде допомога на вулиці перехожому, незнайомому чоловікові, людині. Можливо, це буде обійняти свою дитину і своїх рідних. І це вже буде ваш вклад в ту ситуацію, яку ви не можете виправити. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних і близьких, і чекаємо на перемогу.